Україна потребує щонайменше шістдесят п'ять мільярдів доларів на рік для фінансування армії, виробництва дронів, ракет і засобів РЕБ. Президент Володимир Зеленський закликає європейських партнерів долучитися до покриття не лише витрат на озброєння, а й зарплат українських військових. З його слів, триває координація з лідерами Є С, НАТО, Сполученими Штатами та Великою Британією щодо нових механізмів підтримки. Тож, чи будуть гроші і від кого, спробуємо з'ясувати далі. Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, вже на зв'язку. Пане Іване, радий вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Владиславе. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, давайте з'ясовувати, про які суми йдеться. Отже, буквально напередодні Bloomberg писало про те, що ну нібито так тривають перемовини, заклики до наших міжнародних партнерів. Да, якщо дуже, я максимально зараз спробую спростити, дати гроші ще, але на військо, на зарплати військовим. Наскільки це реально? Чи можливо це? І знову ж таки, про яку кількість грошей ми зараз говоримо? І найголовніше, а чи готові до цього наші партнери?
Ну, насамперед згадаємо, що зовнішнє фінансування України в поточному році складає п'ятдесят п'ять мільярдів євро, тобто шістдесят п'ять це виходить ще більше, ніж в цьому році. Подивимось, що скажуть партнери, але знов ж таки, ось ці розмови щодо допомоги фінансуванню війська, вони не нові. Я нагадую, що ще приблизно місяці три тому міністр фінансів України пан Марченко, він казав, що оскільки європейські партнери не готові надіслати своїх військових до України, то давайте тоді вони будуть фінансувати Сили оборони України. Тобто фінансування Сил оборони України ми частково або повністю перекладаємо на наших партнерів, і тим самим партнери будуть казати, ну ось, будь ласка, ми ж казали, що будемо присутні військовими, але замість цього ми будемо фінансувати ваші сили, тобто вважайте, що ваші військові – це і є наші військові, адже ми їх фінансуємо. Тобто, насправді, ці ідеї пропрацьовуються. А так, поки тиша, тобто не можу сказати, що є успіх у цій ідеї, тим не менш вона була доволі непогана, оскільки вона фактично відображає з однієї сторони бажання наших партнерів направити свої війська для того, щоб не допустити поширення російської війни на їх території, з іншої вона дозволить економ... економити живу силу саме наших партнерів, тобто вони грошима будуть по великому рахунку відкопатись від ризику життя своїх військових, але тим не менше вони будуть присутні в Україні і вони будуть отримувати те, що їм потрібно, а саме, щоб Росія не просувалась так швидко до кордонів Європейського Союзу. Це, це хвилює наших партнерів. І ось, будь ласка, ця ідея з фінансуванням Сил оборони України – це фактично відповідь на їх е, хвилювання, давайте навіть так, е, стосовно цих ризиків. Тому думаю, що перемов, перемовини перше тривають, а думаю, що все ж таки вдасться переконати наших партнерів це зробити, тому що все ж таки всі розуміють основну мета. Основна мета, основний інтерес Європи, повторюсь, недопущення перенесення війни на їх території. А поки триває війна в Україні, поки Україна тримається, у Росії, може, і є бажання, верніше впевнений, що є напасти на Європу, як і на інших сусідів, але, скажімо так, ресурсів для цього поки що не спостерігається, хоча, знову ж таки, є певні обережні, скажімо так, натяки від наш окремих військових аналітиків, які говорять, що дивіться, Росія ж виробляє військову техніку, а на фронті її нема. Тобто вона десь збирається на іншому участку, можливо, для нападу на тих, на кого вони планують це робити. І ось це якраз натякаючи на гіпотетичну атаку на Європу, але знову ж таки, для цього Росія повинна мати не лише техніку, а інші ресурси, а тут, виходячи з динаміки подій в Україні, навряд чи вона у них є. Але тим не менше, є мотивація у Європи шукати гроші. У Європи вони є. Це дуже важливо. Тобто, коли кажуть, ось Європа зараз банкрутує, ну, знаєте, не думаю, що вона збанкрутує, тому що вони люблять про це казати, але накопичені за сторіччя резерви точно у них присутні, і отже вони можуть допомогти е, і їм не допустити війну на своїй території, і Україні отримати необхідні гроші, які будуть не допускати війну на території Європи.
Так, дуже слушно ви згадали про гроші Європи. Якраз таки Блумберг акцентував на тому, що президент Зеленський планує звернутися до європейських партнерів за цими грішми. І так само в Блумберг наголошують, що кампанія з мобілізації в Україні, на жаль, втрачає популярність серед суспільства і згадують, що в Російській Федерації ну, намагаються і продовжують це робити, так як, в принципі, і робили раніше, купувати солдатів за гроші. Але постає питання, ну, якщо в Європи є гроші, то що стримує тоді їх надати? Ну, невже є якийсь, не знаю, там, внутрішньоєвропейський закон, який забороняє це зробити? Тобто, чому Європа, якщо у нас є такий запит, не готова на нього відреагувати? А можливо, готова? Чи може це відбутися?
Ну, бюрократія. Основна відповідь, в чому відмінність демократії від диктатур, що в диктатурах не треба витрачати час на певні узгодження, погодження, тобто прийнято рішення керівництвом, всі його виконують, і не дивлячись на, на те, гарне воно чи погане. Демократії влаштовані по-іншому. Там треба все обговорити. Там треба, як то кажуть, узгодити всі питання, щоб всі були задоволені.
Завжди є ті, хто незадоволені. Ми бачимо навіть по країнам Європи, скільки є політиків, які мають певний вплив. Візьмемо ту ж Німеччину, альтернативу для Німеччини партії, що там говорять, а навіщо взагалі допомагати Україні, не треба це робити, треба товаришувати з Росією, неважливо, що там ця країна коїться, головне з нею товаришувати. Тобто це, це ідеологія не якихось там, скажімо так, відвідувачів німецьких пивних барів. Це реакція другої політичної сили в країні за кількістю представників в Бундестазі. І ігнорувати її також не вийде. Плюс достатньо політиків, які зазвичай дуже обережні в демократіях, які піклуються про наслідки, і тому вони не будуть робити ніяких різких рухів. Це ж історія, коли американські ведучі питали у Трампа, чи дійсно він казав наносити удари по Москві і Санкт-Петербургу. Зрозуміло, що з точки зору демократії ні в якому разі не можна такі речі казати. Тобто будь-який лідер демократичної країни, він скаже, я і близько такого не казав, а в Україні миттєво сказали, ось Трамп відмовився від своїх слів. Він не відмовився, він просто живе в, по законам своєї країни, і він розуміє, що це буде розглядатись як заклик до війни, до вбивства, а навіщо йому це потрібно. Тому було сказано ні. Так само і політики в Європі. Вони прораховують, щоб не мати відповідальність за те, що щось вони зроблять таке, що потім буде підставою для їх переслідування і в політичному плані, а можливо і в кримінальному також. Тобто і ось ця обережність, побоювання того, що надання Україні озброєнь, у разі, якщо Україна програє війну і це озброєння буде захоплено Росією, і воно буде воювати проти тих, хто надав це озброєння, оці страхи, вони, на жаль, вони дуже нам заважали в двадцять другому році, вони вже менше в двадцять п'ятому, але вони все ще частково присутні. Та говорять, що не треба давати Україні озброєння, бо якщо Україна програє, то це озброєння захоплює Росія, і цим озброєнням воює проти нас. Ну навіщо нам це? І оце заважає, на жаль, отримати в повному обсязі ту допомогу, яку ми повинні були отримати, причому вже навіть і час втрачено, тому що те, що якби нам дали те, що повинні були дати в двадцять другому році, на початку двадцять третього, то контрнаступ двадцять третього мав би значно кращі результати, ніж ті, що ми отримали тоді, після чого, по великому рахунку, все відбувається, ну, не те, щоб ініціатива у Росії, але принаймні вона, ми не чуємо про те, що Україна там має ресурси для якихось суттєвих ударів, або вони дуже гарно скриваються, але тоді це великий плюс нашим всім службам, якщо дійсно вони це все так е, приховують, що ми про це не здогадуємося, потім будуть сюрпризи, як майже рік тому на Курщині в серпні дві тисячі двадцять четвертого.
Та, пане Іване, стосовно допомоги у випуску новин я згадував, посилаючись на речника Європейської комісії Гійома Мерсьє, про те, що Україна виконала тринадцять із шістнадцяти реформ, необхідних для четвертого траншу Ukraine Facility, через що, на жаль, але отримуємо менше грошей. Там йдеться приблизно про мільярд. Наскільки це для нас критично, чи безповоротно втрачені ці гроші? Ну і, власне, про цю програму Ukraine Facility нагадайте, наскільки вона є важливою для нас. Це гроші передусім куди спрямовуються?
Це насам підтримка економіки, тобто це якраз більше те, щоб в умовах повномасштабної війни економіка України працювала. І тому ці гроші потрібні. Єдине, що я не скажу, що це беззворотньо втрачено. Давайте дочекаємось наступного тижня. Ми знаємо, що відбувається в нашій країні, що не сподобалось населенню. На жаль, брак комунікацій між владою та населенням призвів до тих, скажімо так, протестів, які ми отримали. І наскільки я розумію, наші партнери на паузу поставили ці гроші з, з очікуванні того, що як тільки президент Зеленський зробить те, про що він казав, щодо внесення цього закону, щодо повернення а, власне більшої незалежності контролюючих о, антикорупційних органів, а, то ці гроші будуть розморожені. Це в якості, знаєте, мотивації зробити цей крок. Це абсолютно звична річ для Європи, коли кажуть, так, нам не сподобались певні ваші кроки, тоді ми притримуємо цю кількість грошей. Але як тільки ви робите кроки, які відіграють ситуацію назад, то проблем не буде. Тому я думаю, що ця історія, вона наступний тиждень буде актуальною, а там подивимось, якщо все ж таки Україна зробить кроки, які сподобаються нашим партнерам, то ці, навіть здається, півтора мільярда сума, яка була недоотримана Україною, вона буде надана. Єдине, безумовно, треба буде також по реформам щось вирішувати, тому що ми рухаємось в ЄС, і нам, скажімо так, у нас дуже непоганий був шлях, шлях навіть попри повномасштабну війну, завдячуючи і пані Олі Стефанішиній, і офісу, тобто України реально були досягнення, тобто попри війну ми рухались до ЄС. Ось дуже небажано, щоб за нового очільника а, європейського напрямку, пана Тараса Качки, у нас не було якихось проблем, щоб Україна все ж таки повернулася на цей трек руху до ЄС. І якщо раніше казали, ну дві тисячі тридцятий рік Україна буде в ЄС, зараз вже говорять, ні, в тридцятому не буде, буде там через п'ять років, дві тисячі тридцять п'ятого, все ж таки бажано поки що, щоб ми трималися цієї попередньої траєкторії до дві тисячі тридцятого року, до наступного розширення ЄС.
Так. Пане Іване, насамкінець, на жаль, часу обмаль. Скажіть, будь ласка, скільки в кожен рік Великої війни фінансової допомоги ми отримували від наших партнерів, скільки потребуємо її в ідеалі зараз і на яку цифру можемо розраховувати в двадцять шостому? Буквально хвилинка в нас, прошу.
Грошей ніколи не буває багато. Тобто Україна отримувала...
Ну, це, це звичайно.
Так, Україна, ну, зараз одразу назову, не назову цю цифру, це на сайті Міністерства фінансів, все у нас дуже е, розкладено по поличках, хто і звідки і хто був донором, але Україна отримувала не лише, до речі, США і ЄС. Ми з Японії отримували гроші, Австралія, навіть Канада, тобто е, бач, бачимо, що достатньо країн, які відносяться до демократії, в лагері демократів, вони з нами, вони підтримують Україну, завдяки цьому Україна тримається, це дуже важливо, і тому я підкреслюю, що нам важливо зберігати гарні стосунки з цими країнами, бо в тому числі, завдячуючи їх фінансам і насамперед силам оборони України, ми протримались всі ці понад три роки повномасштабної війни і тримаємось далі.
Так. Е, ще раз поточню, скільки в, ми потребуємо е, цих грошей і потенційно скільки в наступному році можемо отримати?
Дивіться, п'ятдесят п'ять буде в цьому. Я думаю, що приблизно такі самі є потреби. Єдине, що все ж таки не випадково ця шістдесят п'ять виникає сума. Я так розумію, що все ж таки відбулись певні перерахунки з боку відповідних відомств України. І тому найголовніше, щоб, знаєте, нашим партнерам роз'яснили, чому саме така цифра і її обґрунтування. Тому що зараз поки що це п'ятдесят п'ять є, але ми розуміємо, що цього, можливо, недостатньо.
Так.
А верніше, це, цього достатньо, щоб триматись, але ж ми хочемо не просто триматись, ми хочемо виграти цю війну. Але щоб виграти, треба трошки більше ресурсів, ось, власне, тому ця цифра зростає.
Так, і як пан Іван зазначив, що в Європі ці гроші є. Тільки є так само і бюрократія.
Так.
Ну, демократія без бюрократії, на жаль, це такий е, пазл, який не складається. Дякую вам. Пан Іван Ус був щойно гостем нашого етеру, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.
Дякую.
До зустрічі.
До побачення.